Дорогенькі мої, після цієї відео ваша м'ясорубка буде перекручувати навіть кістки. Якщо у вас є така м'ясорубка, як у мене, то ці ножі можна точити раз через раз. Якщо у вас така красуня, то їх треба точити постійно. Саме краще мати отакий заточний диск. Його треба вставити, намочити, вставити в м'ясорубку і крутити. Ну такий диск є не всіх. Тому йдемо до своїх хлопців в гараж, беремо коробку, беремо наждачку шістсот, беремо нарізку для овочів, беремо наждачку, даємо капельку водички, бабушка з Одеси. Беремо наш диск. Поверхня має бути однотонно білою. Тоді беремо ножи. Бачите, як наточилося. Ваша м'ясорубка може крутити навіть.